Хочеш перевірити свої знання нідерландської? Тоді переглянь це коротке відео. Перше слово – це радіо. Радіо. Друге слово – це міксер. Staafmixer. Третє слово – це екран. Монітор. Четверте слово – це навушники. Hoofdtelefoon. П'яте слово – це годинник. Horloge. Скільки слів ви сказали правильно? Напишіть свою відповідь у коментарях. І не забудьте підписатися на наш YouTube канал, щоб не пропустити нові уроки.